Держава видала Укрфінжитлу позику в тридцять мільярдів гривень цінними облігаціями і паперами. Як же це взагалі вплине на ринок нерухомості і для звичайного споживача? Для звичайного споживача це дасть більше шансів взагалі отримати єоселю і збільшить термін, зменшить термін на видачу безпосередньо самого кредиту. Вам більше, менше будуть казати, точніше, що почекайте, грошей поки нема. Зрозуміло, більше грошей, швидше все видається. По-друге, це стабілізує ринок. Тобто у людей буде більше впевненості, тому що ці гроші будуть виділятися поступово. І по-третє, це розширить пільгові категорії, тобто більше людей зможуть взяти пільгові іпотеки, які, наприклад, дуже несправедливі, це люди, які були мобілізовані, тому що до цього пільгові іпотеки могли скористуватися тільки військовослужбовці за контрактом. А як це взагалі впливає на ринок нерухомості в цілому? По-перше, це буде стимулювати забудовників будувати, тому що на ринку будуть гроші. По-друге, це буде як і утримувати, так і трохи піднімати ціни. Поясню свою логіку. Чому це буде трохи утримувати ціни? Тому що забудовники будуть будувати, не буде такого краху ринку нерухомості. Якщо був би крах ринку нерухомості первинного, то в довгостроковій перспективі це б потягнуло ціни вгору, тому що була б зменшена пропозиція. Не було, нема що купувати, людей на пропозицію більше, ніж пропозицій, зрозуміло, ціни в космос. Згадайте двохтисячні роки. Як навпаки, чому буде піднімати? Тому що ну, більше пільгових грошей, більше покупців, це потроху все одно тягне ціни вгору. І ще і ще буде стимулювати ринок, первинний ринок, це підганяти свої об'єкти під стандарти єоселі, енергоефективності, самої документальної частини будинка. Тому, як на мене, це буде мати тільки позитивний вплив. А якщо ти плануєш взяти єоселю, то звертайся або за консультацією, або за допомогою. Ми в цьому обов'язково допомагаємо. Нагадую, ми працюємо в Одесі.